Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами віртуально відвідаємо бібліотеку. Привіт, друзі! Я книжка, яка мешкаю у бібліотеці. Я випадково почула, що ви до мене завітаєте на екскурсію. А допоможе нам маленький помічник. Привіт! Я маленький помічник і буду сьогодні вам розповідати про бібліотеку. Тож, рушаймо, малюки! Зовні дивишся, дім як дім, але немає звичних мешканців в нім. В ньому на довгих полицях стоять дуже цікаві книжки. Цей дім називається бібліотека. Людина, що працює у бібліотеці та допомагає вибирати книжки, називається бібліотекар. Обравши цікаву книгу, її можна прочитати прямо у бібліотеці зі своїми друзями. Або можна її взяти додому та почитати її разом з родиною. Але, малята, запам'ятайте, розривати та малювати в книжках не можна. Тож, малята, беріть своїх батьків та на вихідних вирушайте до справжньої бібліотеки та візьміть там цікаві казки та почитайте перед сном. До побачення, до зустрічі у бібліотеці!